Вітаю, шановні друзі, електронні направлення на ВЛК в Резерв Плюс, або як нас готують до впровадження електронних повісток в Резерв Плюс. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, як він сказав, чудову новину, що впроваджується і уряд дає зелене світло електронним направленням в Резерв Плюс. Що він пише? Людям не потрібно буде відстоювати черги біля ТЦК, щоб отримати відповідний документ. Направлення на ВЛК можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок Резерв Плюс. Передусім, друзі, передусім опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Ну, передусім означає, що є ті, хто бажають, і все одно будуть ті, кому, можливо, це буде надсилатися в примусовому порядку. Ну, я так розумію ці слова. Людям, які отримали повістки, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не витрачати час на відвідування ТЦК. Друзі, ось це все, це являється прогрівом до електронних повісток. Те, чого казали, не буде, не буде електронних повісток в резерві. Зараз влада тестує, як будуть працювати ці електронні направлення, а в подальшому вже більш всього будуть впроваджувати і електронні повістки, які будуть надсилатися вам в Резерв Плюс, і за результатами яких ніхто, мабуть, більш всього не з'явиться, особливо ті, хто за кордоном, і їм будуть направлятися штрафи. От. А наступний крок, друзі, це цифровізація штрафів, для того, щоб ви могли легше сплачувати ці штрафи, поповнювати бюджет, тому що ви ж за кордоном сидите, правильно? Отримуєте виплати, треба ж якось їх в бюджет наповнювати. От така ситуація, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.